Тепер, коли ми знаємо, як працює крива виробничих можливостей та що таке альтернативна вартість, ми можемо перейти до поняття спеціалізації. Чому вона виникла, чим це круто і як це привело до появи торгівлі. І для того, щоб це зрозуміти, пропоную знову повернутися в наше тубільне плем'я. Та пам'ятаєте з попередніх відео, в якому люди полюють на кроликів і збирають ягоди, і більше нічим не займаються, бо в нас є принцип ceteris paribus. Та, тобто ми просто нехтуємо всіма іншими товарами, умовами, бо це дає нам можливість побудувати модель, яка нам щось пояснює. І от в цьому племені ми тепер будемо розглядати не одну людину, а двох. І давайте для простоти назвемо їх. Один з них буде мисливець, мисливець, а інший буде збирач. Або давайте збирачка. Збирачка. І як можна здогадатись з їх назв, мисливець, він обожнює полювання. І він за день може вполювати аж шість кроликів. Так, шість кроликів. А ягоди він збирати не дуже любить, то для нього нудно. І він може зібрати всього дві корзини ягід в день. Дві корзини ягід. Збирачка натомість дуже любить збирати ягоди, вона може зібрати шість корзин ягід. Так. Або вполювати двох кроликів, бо то їй не дуже дається. Два кролики. І, можливо, ви вже почали щось запідозрювати, адже ми бачимо, що кожен з них ефективніше робить щось одне. Розберімося, як це працює, як вони це можуть використати, щоб розширити свої можливості. Для цього зобразімо їх криві виробничих можливостей на системі координат. І нехай у нас оця координата буде відповідати за корзини ягід. Я скорочу, з вашого дозволу, а ця за кроликів. Так. Нанесімо криву, яка описує виробничі можливості мисливця. Так, він може або зібрати дві корзини ягід, або вполювати шість кроликів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Відповідно, його крива буде виглядати десь приблизно отак. Тепер погляньмо на збирачку. Вона може або вполювати двох кроликів, або зібрати раз, два, три, чотири, п'ять, шість, аж шість корзин ягід. І оце буде її крива виробничих можливостей.
Розрахуємо альтернативну вартість для кожного з них. І насправді не принципово для чого рахувати, можна рахувати для кроликів, можна для ягід. Давайте для кроликів порахуємо. Так, один кролик для мисливця. Так, можемо, наприклад, так писати, та, для мисливця. Один кролик скільки коштує, якщо ми рахуємо в корзинах ягід? Так. Мисливець може або вполювати шість кроликів, до речі, шість. Так, тобто, іншими словами, шість кроликів. Так. Або альтернативно він може спіймати, е, спіймати, назбирати дві корзини ягід. Відповідно, один кролик для нього вартує скільки ягід? Та ділимо і то, і то на шість, і виходить одна третя корзини ягід. Ну, дві шостих, та це одна третя. Для збирачки ж, в свою чергу, так, ми також рахуємо кролика. Вона може або вполювати двох кроликів, так, два кролики, і це те саме для неї, що зібрати шість корзин ягід. Відповідно, якщо ми поділимо на два і те, і те, то ми дізнаємося, що один кролик для неї вартує трьох корзин ягід. Бо вона або ловить цього кролика, або збирає три корзини ягід. Так, це її альтернативна вартість. І тут, власне, і починається магія. Адже якщо вони спілкуються між собою, можуть скоординувати зусилля і можуть обмінятись товарами, тоді будь-яка вартість кролика між одною третьою і трьома буде вигідна як мисливцю, так і збирачці. І для простоти уявімо, що вони домовились міняти одного кролика, так, одного кролика на одну корзину ягід. Так, звісно, може бути будь-яка проміжна ціна, просто така ціна точно вигідна мисливцю, адже якщо він буде сам збирати ягоди, то він поміняє кролика тільки на третину корзини, а так на цілу корзину. Водночас ця ціна вигідна і збирачці, адже так вона поміняла б корзину ягід та на третину кролика, ну чи точніше, та, їй довелось би три корз-, трьома корзинами пожертвувати, щоб отримати одного кролика. А так вона може віддати тільки одну корзину мисливцю і отримати того самого кролика. Та, це вигідно і одному, і іншому. І нам залишилось побачити це на графіку. Якщо пам'ятаєте, у нас насправді зони, на які розділяє площину крива виробничих можливостей, вони мають дуже конкретне пояснення, що воно таке. І вся зона, яка знаходиться за межею кривої, це зона неможливого. Це те, куди без впливу зовнішніх факторів, без всяких читерс, е- наш виробник не може забратися. Ну, тобто всередині отут він може знаходитися, адже він може не на максимальну ефективність працювати, але вийти за межі він не може. Однак, уявімо, що кожен з них, домовившись між собою, займався тим, що він чи вона любить найбільше. Тобто мисливець весь день полював кроликів, збирачка весь день збирала ягоди, а ввечері вони поміняли друг другу товари по цьому курсу. І, скажімо, давайте вони домовились поміняти, ну, половину свого врожаю. Та, кролики, врожай, ну, нехай. Та, врожай кроликів. Е, відповідно, мисливець впіймав шість кроликів, трьох з них поміняв на три корзини ягід. Збирачка так само зібрала шість корзин ягід, половину поміняла на кроликів. Таким чином, кожен з них отримає скільки? Кожен з них отримає три корзини ягід. Збирачка шість зібрала, три віддала, залишилось три і трьох кроликів. Так, адже мисливець половину віддав, але натомість він отримав три корзини ягід, а збирачка натомість отримала трьох кроликів. І, відповідно, вони обоє опинились от в цій точці. Так, три кролики і три корзини ягід. І як ми бачимо, ця точка насправді до обміну, до спеціалізації, вона не була доступною ні для збирача, ні для мисливця. Так, бо вона знаходиться за їх кривою виробничих можливостей, що за одною, що за іншою. Однак, скооперувавшись, визначивши свою, свою спеціалізацію, використавши переваги та альтернативної вартості одного чи іншого, вони змогли розширити свої межі можливого. Та? І, власне, тому люди торгівлю і придумали.